Мене звати Анастасія Бойченко, я редакторка, комунікаційниця і музикантка. Займаюся з самого дитинства, років, напевно, з 5, з 6. Почалося все доволі цікаво. Ми жили з батьками в комунальній квартирі, і у нас сусіди з'їхали кудись з'їхали, у них було фортепіано, і вони просто залишили його нам, воно стояло у нас в спільному коридорі. І мені хотілося завжди навчитися красиво грати на цьому інструменті. Батьки відвели мене в музичну школу, і з цього все і почалося. Я пам'ятаю, що мені було близько 4 років, був такий конкурс серед маленьких дівчаток «Міс Жемчужина Юга». І там потрібно, ну, це типу як дитячий конкурс краси. І потрібно було розповідати про свої мрії, щось таке. І я пам'ятаю, що я тоді чітко сказала, що я хочу навчитися грати на фортепіано, що це моя найбільша мрія. Так, доволі швидко вдалося реалізувати цю мрію. На мою думку, потрібно робити те, що ти вмієш найкраще, і якось придумати, як це можна застосувати до реалій. Оскільки я вмію грати на фортепіано, я подумала, що це можна якось застосувати і концертами робити збори. Ну і дівчата, я впевнена, вони так само подумали, окрім того, що ми це вміємо, нам це приємно, людям це приємно. Ну, тобто все зійшлося, і ми робимо такі от концерти раз на місяць, ну, там вже 2,5 роки. Вуличник – це благодійний проект, громадсько-музичний проект, я би так сказала. Ідея виникла влітку 2022 року. Зібралися такі однодумці. Я, Олександра та Христина, і ми вирішили щось робити разом, щоб, по-перше, допомогти війську. Ми допомагали і допомагаємо закривати збори Знайомим волонтерам, яким ми довіряємо. По-друге, ми хотіли якось підняти настрій і собі, і людям, які проходили по Ланжеронівській. Олександра, вона власниця кав'ярні «Арбар», біля якої відбуваються наші вуличники. І тоді Ланжеронівська влітку 2022 року була майже порожньою. Дуже мало людей було, в принципі, в Одесі, машин було дуже мало, і ми вирішили якось трошки розвеселити музикою. І по-третє, у нас уже через певний час сформувалася мета, що ми хочемо популяризувати українську пісню в Одесі, відкривати для людей якісь нові пісні або нагадувати їм про старі пісні. І також вбачаємо таку місію поширювати українську музику на вулицях міста. Зараз я вам не скажу точну суму, тому що ми влітку рахували, це десь понад 260 тисяч гривень влітку було, ну, зараз трохи більше. Ми збирали на дуже різні потреби. Ми починали з того, що ми закуповували воду в Миколаїв, тому що це було ще влітку 22-го року. Потім ми допомагали закривати потреби на медицину для військових, ми збирали на реби, на дрони, на пікапи. Ну, все, з чим зверталися волонтери, коли у них є якийсь великий збір, дуже часто вони звертаються до нас, щоб ми допомогли їм якось долучитися. Ну, тобто люди в Інстаграмі роблять допоміжні банки, ми робимо такі допоміжні концерти. Коли почалося повномасштабне вторгнення, в той момент я вперше в житті пережила таке, що... Ні, не так. <laughs> Типу, я прокинулася і зрозуміла, що в мене взагалі немає ніякої роботи, напевно, вперше в житті. Я просто завжди залучена в багато проєктів, там, і творчих, і професійних. І тут я розумію, що все просто закінчилося. І я близько місяця чи навіть двох не могла взагалі знайти роботу. Це для мене був, ну, важкий період, окрім того, що, звісно, ми всі переживали шалений стрес, і мені не було куди конвертувати його, скажімо так, тому що я звикла це все в роботу спрямовувати. Я тоді почала писати різні історії для медіа, що там, зокрема, про волонтерів, про громадські організації, про військових, тобто про те, як люди справляються і як вони допомагають країні. А потім поступово проекти якісь повернулися, почалися нові. Почався вуличник, потім організувався ще плейбек-театр, в якому я зараз також граю. Ми граємо історії людей, які приходять до нас на перформанси, і також допомагаємо їм переживати якийсь їхній досвід, який не завжди можна в побутовому житті десь розмістити. А на перформансі вони розказують, ми це відіграємо, і це також має такий терапевтичний ефект для людей.
Ну, я відчуваю, що насправді роблю найменше з того, що я можу робити. Ну, тобто, у мене позиція така, що якщо ти не на фронті, ти маєш робити в тилу все можливе, щоб якось допомогти війську і наблизити перемогу. Я можу грати на фортепіано, я можу писати тексти, я можу редагувати тексти, я можу формувати якісь думки в слова, і це також може допомогти досягати мети.
Чи можете розказати про те, що ваша родина почувала себе незручно через те, що ви україномовні?
Ну, тут якось так складно сформулювати, тому що коли це все відбувалося, там в 90-х, на початку 2000-х, мені здається, що це начебто не відчувалася навіть ця незручність. Ну, тобто це було якесь таке неписане правило, що вдома ми говоримо українською, поза домом ми переключаємося на російську, і ніхто начебто від цього не страждав. Ну, тобто, просто так було. Це потім я вже аналізувала і думала, якось дивно, ну чому так? І мені здається, що і в дитинстві багато моїх друзів і наших друзів, ну я маю на увазі друзів батьків, деякі з них могли і не знати, що ми спілкуємося українською між собою. Тому що там на вулицях, я пам'ятаю, що от навіть от я переглядала фотографії, вони всі підписані російською мовою, тобто начебто для публічних комунікацій була прийнятна тільки російська. А українська – це тільки вдома або тільки з родичами. Ось якось так склалося. Я перейшла на українську 2,5 роки тому, після початку повномасштабного вторгнення. І я якось прям з полегшенням видихнула, <laughs> тому що я давно вже думала перейти, але якось начебто мені не вистачало якогось фінального пінка такого. Дуже шкода, що війна стала повномасштабна таким пінком. Відчувала полегшення, тому що я зрозуміла, що я насправді дуже втомилася постійно перемикатися між двома мовами. Тобто я соцмережі давно веду українською, моя робота завжди була пов'язана з українською мовою. І якось в компанії, наприклад, коли у мене 50% друзів були російськомовні, 50% українськомовні, я постійно так перемикалася, з тим я говорю так, з тим я так, і потім, ну, в якийсь момент я думаю, навіщо я це все роблю? Ну, якось мені вже не хочеться так, мені хочеться обрати якийсь один шлях і просто ним рухатися.
І якось я зрозуміла, що раніше мені було складно суто психологічно розмовляти з людьми різними мовами. Ну, тобто, коли людина говорить російською, мені ж, типу, не складно перейти на російську. Але потім я зрозуміла, що, ну, в якийсь момент, здається, це вже був квітень, середина квітня 2022 року, що я просто на автоматі десь на вулиці чи там в аптеці, я навіть не пам'ятаю, що саме це було, я просто на автоматі почала говорити українською, і я прям з подивом так на себе подивилась, думаю, вау, ось цей момент настав. <laughs> Одеса – це мій дім, і завжди так було. Якщо чесно, я не уявляю, щоб я кудись поїхала. У мене був не так давно <laughs> такий епізод, що я розглядала виїзд за кордон, тимчасовий, через особисті причини. Але мені так важко це рішення давалося, і зрештою все склалося так, що я тут залишилася. Я дуже рада, що я живу вдома у себе. Одеса так змінилася. Я з великою радістю слухаю українську мову на вулицях. Звісно, це не так, щоб прям <laughs> постійно, але я помічаю цей прогрес, і мені здається, що важливо про нього говорити. Звісно, хотілося б, щоб це відбувалося швидше, але вже як є, і я розумію, що такі процеси, вони не можуть бути занадто швидкими. Я пам'ятаю один епізод, це було буквально місяць тому. Я йшла на Ланжеронівський, я її повністю пройшла від міського саду до оперного. І я пам'ятаю, що я жодного разу не почула російську. Це для мене був просто шок. Я начебто опинилася в Одесі своєї мрії, в Одесі майбутнього. Люди на терасах, в кафе, в кав'ярнях говорили. Один раз я англійську почула, все інше це просто були якісь буденні розмови містян. І це було круто. Ну, мені б хотілося, щоб одесити були більш свідомими, напевно, тому що не всі люди начебто розуміють серйозність того, що відбувається. Ми з дівчатами з вуличника їздили минулого року в Херсон. Ми співали для військових. І це була взагалі моя перша поїздка до Херсону за все життя.
І що мене найбільше вразило, це наскільки це все було близько від нас. Тобто це кілька годин їзди на машині, і мені здається, що, ну, може, це жахливо звучить, але деяким людям не завадило б якось також з'їздити і зрозуміти, наскільки це могло бути близько. І що від кожного насправді залежить те, щоб цей жах не повторився в Одесі.
Якою ви бачите Одесу після нашої перемоги?
Я бачу Одесу переосмисленою, позбавленою імперських слідів, російсько-імперських слідів. Звісно, хочеться бачити її квітучою, успішною, такою, яка вже остаточно віднайде своє коріння і не буде жодних сумнівів в тому, коли з'явилася Одеса, наприклад, коли святкувати її день народження, хто важливі постаті для Одеси. Це було б чудово. <laughs> У мене є мрія купити квартиру на військовому узвозі, де я жила до 23 липня 2023 року, поки на мою вулицю не прилетіла ракета. Ну, да. <laughs> Ой, зараз заплачу. <laughs> Зараз. А мені б хотілося безпечно жити знову біля моря, зустрічати світанки зі свого балкону з краєвидом на море. Ну і, напевно, подорожувати світом без думки про те, що зараз відбувається в моїй країні, поки в усьому світі доволі безтурботне життя.